Впіймали на хабарі. До 5 років за ґратами засуджено експосадовця інспекції Карпатського округу. Ще у травні 2021 року він отримав від підприємця талони на пальне майже на 57 тисяч гривень. За це держслужбовець гарантував йому позитивне вирішення питань, а саме зменшення штрафних санкцій та непритягнення до кримінальної відповідальності за правопорушення.
Він керував комісією під час проведення позапланової перевірки на території земельної ділянки у Долинській територіальній громаді. За результатами цієї перевірки було виявлено ряд порушень екологічного та земельного законодавства, і посадовець повідомив підприємцю, що за ці порушення буде нараховано 280 тисяч гривень штрафу, а також матеріали будуть передані у правоохоронні органи. В суді він свою провину не визнав, однак вона повністю доведена прокурором та зібраними доказами. Долинський районний суд.